Європейська солідарність, вона дуже незручна для Зеленського. Ми єдині, хто жорстко відстоює позицію демократії в державі. Бо за демократичну Україну сьогодні на фронті б'ються наші воїни. Європейська солідарність жорстко добилася, щоб з порядку денного зняли законопроект, який, уявіть собі, дозволяє Нацгвардії офіційно стріляти в українців під час мітингів. Ми зняли його з порядку денного, ми не дозволили винести його в зал парламенту. Дуже яскраво пояснюю вам, чому сьогодні вся наша команда під атакою, чому застосовані були антиконституційні, незаконні санкції проти лідера опозиції і лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. Тому що Зеленському, який мріє про вибори, який мріє залишитися при владі, не потрібна демократична Україна. Якби не наша жорстка позиція, ми впевнені, що ці законопроекти були б винесені в зал, і, наприклад, Національна гвардія України отримала б офіційне право з бойової зброї стріляти по мітингувальникам і по тим, хто виходить на мітинги.